Я впевнений, що те, що може спасти цю країну, це бізнес. Тому що є величезні виклики в Україні, як країни. І окрім війни, і після війни це буде подолання бідності. І я впевнений, що тільки розвиток бізнесу може нам допомогти, тому що бізнес – це те, що створює добробут в країні, робочі місця, те, що створює інновації, залучає інвестиції і так далі. Неможливо створювати бізнес, неможливо створювати інноваційний бізнес без того, щоб забезпечувати його якісними кадрами. І мало того, мені здається, що маркетинг, маркетологи можуть бути якраз тим, не знаю, рушієм для бізнесу, який буде допомагати йому розвиватися, створювати інновації, створювати нові бізнес-моделі і залучати інвестиції. Тому я собі вбачаю, що розвиток бізнесу пов'язаний з тим рівнем, який є в маркетологів, рівнем їх розвитку. І для того, щоб цей рівень розвитку маркетологів був достатнім для тих викликів, які в нас є, треба покращувати маркетингову освіту. І мені здається, що саме УКУ і саме магістерка в УКУ – це чудовий шанс почати це робити системно. Якщо дивитися на маркетинг і розглядати його як дисципліну про створення цінності, то ця програма, вона збудована за цією логікою, за стратегічною логікою створення цінності і дає комплексне розуміння того, як зрозуміти цінність, як спроектувати цінність, як створити цінність в продуктах, в брендах, в споживацькому досвіду, як комунікувати потім цю цінність і що робити на кожному етапі ланцюжка створення цінності. І мені здається, що цього комплексного, системного погляду на створення цінності на рівні компанії, неважливо, великої компанії, маленької компанії, логіка, стратегічна логіка, вона одна й та сама. Цього не вистачає, і цього не вистачає в більшості компаній в Україні. І це те, що, мені здається, мають прямо привносити маркетологи в компанію. І бути євангелістами цього підходу, тому що на маркетинг можна дивитися з різних боків, можна дивитися на це як на функцію, а можна дивитися на це як на, ну, власне, душу бізнеса, на те, що його суть. Да? І мені імпонує саме другий підхід – маркетинг як ця ідея і суть бізнесу.
яка має в собі внутрішню логіку. Ця логіка стратегічна і вона направлена на створення цінності. Саме таким чином це вибудовано, і мені здається, що цей такий системний погляд на цей процес – це те, що має створити в голові у молодих маркетологів такий хребет, скелет, на який потім можна нанизувати різноманітний досвід, різноманітні знання і практики, які будуть потім підсилювати, але вони будуть вкладатися на правильній поличці, вкладатися, тому що там вже буде цей скелет. В поведінковій науці є теорія tipping point, да, цього ключового моменту, коли набирається така кількість чинників, які потім створюють моментальні зміни. І ти робиш, робиш, робиш щось, робиш, робиш, і в маркетингу дуже часто так буває. Зусилля, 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 і начебто немає відповіді ніякої. І тут питання, чи ми щось не то робимо, чи ми просто не добралися до моменту, коли начебто раз і все змінилося. І це саме, мені здається, те, що ми робимо. Тобто ми маємо прикладати зусилля і ловити цей момент, коли раптом все зміниться. Я думаю, що з українським маркетингом, не тільки з маркетингом, і з бізнесом взагалі, все відбувається дуже повільно, а потім раптово. Все відбувається так, як бамбук росте. Бамбук 5 років пускає коріння під землею, і 5 років взагалі не видно нічого над землею. І здається, і ці 5 років треба його поливати, треба за ним доглядати і взагалі не бачити результатів. Але потім бамбук росте так, що це рослина, яка найшвидше в світі взагалі росте. Та вона може виростати на метри там, за дні. І начебто здається, що він росте раптово, але ні. 5 років до цього він укріплював кореневу систему свою для того, щоб швидко вирости. Мені здається, те, що ми робимо, це ми створюємо кореневу систему для українського маркетингу, тому що освіта – це і є основа всього цього, з якої потім дуже швидко і дуже в якийсь момент просто водоспадом виросте щось дуже кльове. Мені здається, що це прямо біда зараз, біда, біда в компаніях, в бізнесі, не розуміння того, що все йде від клієнта, і відсутність цієї market orientation, орієнтованості на ринок, і розуміння того, що все, що відбувається в бізнесі, в кінці кінців воно зводиться до того, як себе ведуть споживачі. І як себе люди ведуть. Мені здається, що після цієї магістерки якраз і вкладається це розуміння того, що цінність, вона створюється не на заводі, а в голові у споживача, і розуміння того, що цінно для нашого клієнта, за що вони готові платити на різних рівнях, на раціональному рівні, на емоційному рівні, які цілі вони собі ставлять, яких цілей вони в житті хочуть досягти, яким чином наші продукти можуть їм допомагати в цьому, і бренди, і той досвід, який ми створюємо, що якраз це і буде одним із світоглядних змін в голові у людей, які прийдуть на цю програму. Тому що все, що буде, про що ми будемо говорити, воно буде виростати із розуміння споживача як основи. І постійно ми будемо до цього звертатися, повертатися і звірятися. Окей, добре, ми щось зробили, чи яким чином це співвідноситься з тим, що ми розуміємо про наших споживачів, про наших клієнтів. Окей, ми щось проєктуємо, яким чином співвідноситься з розумінням якихось невирішених задач або недоотриманих результатів, за які клієнти готові платити. Прямо здається, що розуміння споживача – це основа-основа, і ця зміна з продуктового мислення або з виробничого мислення на маркетингове мислення – це те, що має відбутися на протязі навчання на магістерці. Мені здається, що навіть я собі маю в уяві приклад, чудовий приклад українського IT, який, мені здається, процвітає. Чому він процвітає? Тому що він базується на творчості, працелюбності і яскравості українців, які знайшли, яким чином можна це все продавати задорого. Мені здається, що якщо маркетологи знайдуть у нас і ця творчість, і працелюбність, і яскравість – це наша, вона наша природня риса, і якщо маркетологи знайдуть спосіб, як це продавати задорого, це означає експортувати. Може статися те саме з українським маркетингом, що сталося з українським IT. І мені здається, що саме ця магістерка, саме в цьому вузі, вона якраз може цьому посприяти. По-перше, я отримую сам величезне задоволення від цього процесу, і після кожної пари говорю студентам, що я маю надію, що вони так само <laughs> стільки ж задоволення отримують від цього, як і я. Тому для мене це питання якоїсь хімії, якась магія відбувається в аудиторії, яка мені дуже подобається. По-друге, що мені дуже подобається, це те, що студенти приносять свої проблеми в аудиторію.
І у нас є якісь навіть тут внутрякові мемчики, тому що хтось про своє говорить, хтось ще про своє говорить, приносять свої проблеми, і ми ці проблеми обговорюємо. Або не проблеми мрії, або не мрії, або якусь фрустрацію. Мені дуже подобається те, що все, що відбувається в процесі навчання, студенти намагаються одразу ж зрозуміти, окей, яким чином, що ми можемо з цим зробити, яким чином ми можемо це одразу застосувати в своєму бізнесі. Не завжди це можливо, тому що є якісь стратегічні речі або якісь речі, не знаю, світоглядні зміни, які діють не на рівні конкретного інструменту, а на рівні погляду на проблему або підходу. Я згадую себе про те, як я відвідував різні програми там 20 років тому. І я пам'ятаю, що були моменти, коли я прямо в момент на програмі не розумів, що відбувається, але потім з часом я сказав, ага, ось це я пам'ятаю, ми про це говорили, і воно спрацьовує, тобто коли я потрапляю в ситуацію, або в мене змінювався погляд на щось, і я, знову ж таки, не розумів повністю взагалі, що відбувалося, що то за стратегія Блакитного океану і чому взагалі ми про неї говоримо. Але потім, коли мені до рук потрапляла література, я читав чиїсь відгуки, статті і так далі, закапувався глибше і там знаходив те, що більше розуміння, і там знаходив ту цікавість, але зерно цього, воно було мною отримане на навчанні. Я собі бачу, мені здається, бачу це в аудиторії, що ці зерна, вони то там, то там падають і начебто навіть проростають. Звичайно, що мені б дуже хотілося, щоб так було можливо, пройти 11 модулів і стати суперпрофі. Але, на жаль, треба багато працювати, щоб це відбулося. Будь-яке навчання, мені здається, і це навчання також, воно більше про таке наведення фокусу, тому що навколо мільйон бітів інформації, які нас постійно атакують, і у всьому цьому розрізнити сигнал від шуму дуже-дуже складно. І програма – це якраз той інструмент, який дозволяє помічати у всьому цьому валі професійної інформації. Ага, це має сенс, а оце можна не звертати уваги. І цю системність, да, ну, в погляді на професію. І по кожному напряму, по кожному модулю потім розуміти, окей, які є основні думки сучасні в цій області, на що я звертаю увагу, куди я йду глибше, в чому глибше розбираюсь. Не все може бути необхідно одразу, не у все я можу одразу так глибоко буду занурюватися, але те, що мені потрібно зараз, я вже зараз можу зануритися, наприклад, в продукт, або в споживацький досвід, або глибше в бренди піти, що мені зараз ближче. І мати на майбутнє, мати оцю мапу, системний погляд, який дозволить у разі необхідності мені, ага, я знаю, що треба оцих, оцих, оцих людей читати більше для того, щоб глибше розібратися, зануритися і так далі. Це шлях професійного розвитку, він займає роки в будь-якому випадку, але магістерка – це те, що може допомогти значно пришвидшити це. Вираз, який я люблю, це вираз про те, що майбутнє вже наступило, просто воно нерівномірно розподілено по планеті, і навіть не по планеті, навіть по країні. Навіть в Україні вже майбутнє наступило, але воно нерівномірно розподілене. І є острівці майбутнього в Україні, але є і зони або місця, які знаходяться, ну, навіть ще у 21 століття не перейшли. Тому, якщо говорити, чи був іншим маркетинг 10 років тому, і так, і ні. Що я спостерігаю, що все більше, все більше компаній, я до цього намагаюся прикладати зусилля, все більше компаній починають працювати із логіки від споживача, із логіки розуміння клієнтської цінності і створення її, із логіки орієнтації на ринок, а не наші можливості виробництва, які є необхідною мовою, але недостатньою в цьому сторіччі. Тому, що я наблюдаю із трендів, що все більше стає таких компаній. Це перше. Друге, кожен рік з'являється щось нове. Зараз з'явився чат GPT, і все кажуть, це маркетологів не буде, буде все один тільки чат GPT. Ні, це не так, це неправда. Чому це неправда і чому я досить спокійний за професію маркетолога? Тому що, окрім всього цього наносного, що кожен раз, кожен рік з'являється, існують базові принципи, які працюють на рівні law-like patterns маркетингу, да? Тобто закономірності, які схожі прямо на закони. І вони не змінюються. Чому вони не змінюються? Тому що вони базуються на розумінні споживацької поведінки і того, як споживачі приймають рішення про покупку, а споживачі змінюються дуже, дуже повільно, тому що це ми люди, і мало того, люди, які зовсім не пристосовані до того, що відбувається у сучасному світі, з еволюційної історичної точки зору, наш розум, він взагалі не пристосований для всього цього. Ці закони, за якими працює наш розум, за якими працює наша свідомість, вони не змінилися і не зміняться. Мабуть, якщо тільки ми сингулярності досягнемо, тоді це все перестане мати значення. І бізнес, і маркетинг, і все, тому що буде сингулярність. Але поки немає сингулярності, <laughs> немає проблем з змінами, тому що люди змінюються дуже повільно, а маркетинг – це наука про людей. Це найскладніше питання взагалі із усіх, які можуть тільки бути. Тому що взагалі давати поради. Окей, як мінімум про одну пораду можу зараз сказати. І ця порада – це йти за власною цікавістю, і йти в програму, якщо вам цікавий бізнес, якщо вам цікаві люди, і конкретно цікаві люди, яких називають вашими клієнтами, тому що ця програма буде саме про це, про те, як, розуміючи цих людей, вибудовувати в бізнесі те, що називають цінністю клієнтською. І якщо вам люди не цікаві, то вам буде важко. І взагалі в професії маркетингу вам буде важко, мабуть, можна подумати про щось ще. Друга порада – це коли ми думаємо про маркетинг, то одразу в голові спливає багато різних тактик, окей, а що з таргетингом? А як ми можемо використовувати, окей, вже не соціальні, TikTok як ми можемо використовувати? А як ми можемо використовувати зараз ChatGPT? А як ми можемо використовувати новий якийсь формат, який з'явився? І так далі. І багато, багато всього, багато. А як ми можемо тут воронки будувати, причому автоматичні і так далі, і так далі. Багато тактик. Моя порада, і це моє розуміння, я довго до нього йшов, я дуже хочу, щоб зараз це у маркетологів відбувалося набагато швидше, що спочатку стратегія, окей, спочатку діагностика, розуміння проблеми або розуміння викликів, які перед нами стоять, причому діагностика на рівні поведінковому, да, яку поведінку ми хочемо змінити.
поведінку споживачів. Після цього стратегія, і тільки після цього будь-які наші рішення по тому, які ми інструменти використовуємо, якими тактиками користуємося, якими каналами і так далі, і так далі. І це начебто звучить очевидно, але наша свідомість так вона вибудована, що одразу хочеться пригати до рішення, одразу хочеться щось робити, причому робити те, що на поверхні, і швидше, і давайте зараз, тому що воно нове, і так далі, і так далі. І ми дуже часто забуваємо про те, що будь-що, коли ми починаємо робити, чекайте, чекайте, а яка проблема? Яку проблему ми вирішуємо? А яка стратегія? Да? Як ми закриваємо цей gap між тим, де ми хочемо бути, і тим, де ми є зараз, і тими перешкодами, які у нас є. А окей, добре, якщо це стратегія, то які рішення пріоритетні будуть при цьому? Окей, третя порада моя буде про те, що вчіть англійську мову. Вчіть англійську мову. Маркетинг придумали не в Україні, на жаль. Більшість людей, які роблять проривні знахідки в маркетингу, вони живуть не в Україні, на жаль, розмовляють не українською, на жаль, розмовляють англійською, пишуть англійською для того, щоб бути на передньому краї і розуміти взагалі, що відбувається в професії. Треба розуміти цих людей і треба читати англійською. Коли ми говоримо розуміння споживачів, коли ми говоримо, то виникає питання, а що ж ми таке про споживачів хочемо розуміти? І виявляється, що основне, що нас цікавить в споживачах, це те, яким чином споживачі приймають рішення про покупку. Тому що якщо ми розуміємо цей причинно-наслідковий механізм, як вони приймають рішення про покупку, то тоді ми можемо впливати на це рішення. А це те, що ми хочемо, правда? Ми хочемо, якщо вони не купували, хочемо, щоб почали купувати. Якщо вони купують, хочемо купувати більше. Якщо вони відмовляються від покупки, хочемо, щоб вони перестали відмовлятися. То ми хочемо впливати на рішення, які приймають споживачі. І Jobs to be done – це і теорія, і метод, які дозволяють нам дуже чітко зрозуміти, яким чином люди приймають рішення про покупку. Щоби, маючи цю інформацію, потім розуміти, ага, а чи які ми можемо нові продукти створити для того, щоб повпливати на їх рішення, або які ми додаткові продукти можемо створити, або яким чином ми можемо розвивати наші продукти, щоб повпливати на їх бажання купляти ці продукти. Або яким чином ми можемо розвивати бренди наші і будувати наші бренди для того, щоб на це впливати. І так далі. Це те, що стосується Jobs to be done, це теорія, яка дозволяє нам, і теорія і метод, теорія про те, як люди сприймають рішення, і метод, який дозволяє дізнатися, вивчити це, да? Скласти цю модель прийняття рішення про покупку, яке потім ми використовуємо для того, щоб приймати продуктові рішення, рішення про бренд, про споживацький досвід і так далі. І це така базова, фундаментальна річ. Якщо говорити про створення продуктів, то зі створенням продуктів все дуже цікаво. І дуже цікаво в плані того, що створення продуктів – це такий спорт, і цей спорт, він на швидкість. Да? У створенні продуктів все в кінці кінців зводиться до гіпотез, які ми перевіряємо, і хто швидше перевіряє гіпотези, той виграє. І для того, щоб ці гіпотези перевіряти швидше і більш ефективно, то треба починати з розуміння споживача, треба сформувати хороші гіпотези і потім швидко їх перевіряти. Хто краще розуміє споживача, хто перевіряє більше гіпотез, той виграє на ринку. Це так в двох словах про те, про що ми будемо говорити на цих модулях. Я б сказав, що тут в аудиторіях відбувається якась магія, і ця магія заглиблення в маркетинг, в маркетингову науку, заглиблення в стратегію. І я насправді величезне задоволення отримую від того, що відбувається тут в аудиторію. І запрошую вас також приєднатися і розділити це задоволення зі мною в аудиторії на магістерці по маркетингу.